Привіт усім! Хочу вам показати практичний комбінезон для дівчинки від бренду George. Дуже крутий класний принт. Зверху у нас якісний вологостійкий та вітронепродувний матеріал. Маємо гумки на талії для кращої фіксації. Ось такі прорізні кишеньки на кнопочки і відкриті стопи з гумочками. Ручки також з гумками. В комплекті маємо дуже класні ось такі плюшеві рукавички, які кріпляться на карабін, і за рахунок цього дуже класно, адже малюк їх не загубить. Ось така гумочка ззаді. Комфортно розщібається на замок з захистом від прищіпань. Всередині повністю йде ось така поліестерова підкладочка і маємо синтепоновий наповнювач. Комбінезончик більш демісезонний. На зиму рекомендуємо щось тепліше. Ось такий плюшевий класний капюшончик. Капюшон іде суцільний разом з виробом. Дуже стильно, комфортно і дуже легенький комбінезон, він не обтяжуватиме рухів малюка. Його, як і багато інших речей, ви можете придбати на нашому сайті ilovemommy.com.ua. Перед покупками не забудьте заглянути у таблицю реальних замірів. Вдалого вам шопінгу, друзі!